Верхова їзда – один з найдавніших видів спорту. Здавна таке заняття було обов'язковим елементом освіти дітей-аристократів. Сьогодні ж можливість навчитися їздити верхи є чи не в кожного. До того ж, починати знайомство з кониками можна ледь не з пелюшок. Вперше на коня можна сідати вже з двох з половиною років, розповідають фахівці. Спершу малюки освоюють їзду на поні.
Верховой ездой мы уже заниматься с самого раннего возраста. Я лично сел на лошадь, мне было два с половиной года. С самого начала, когда человек, ребенок приближается к лошади, с этого начинается уже воспитание и обучение. Первое касание говорит о многом. Или человек, ребенок дотронулся до лошади, все ясно, это на всю жизнь. Или дотронулся, ну и все, оно как-то дотронулся и ушел.
Учениця поні-клубу «Фельдман Екопарку» Аня чи не наймолодший вершник в Україні. Дівчинці усього два роки, утім вона вже знає всі тонкощі догляду за поні. Охоче вичісує улюбленця красунчика та непогано тримається верхи.
В течение э, трех летних месяцев она уже научилась, конечно, с помощью тренера, водить лошадь под усы со словом «шагом». Научилась э, сидеть, ездить верхом, делать упражнения верхом на лошадях, кормит лошадок, чистит лошадок. Вот, ребенок с удовольствием ходит на каждое занятие с прекрасными тренерами.
Починати знайомство з коником радять, запропонувавши тваринці гостинця, почастувати нового друга морквою чи цукром, далі погладити та повичісувати його. Адже верхова їзда – це не лише фізичне, а й моральне виховання дитини.
Самые первые шаги ребенка в том, чтобы они научились э, лошадь воспринимать не потребительски, а как живое существо, которое требует заботы, ухода, что оно имеет свои эмоции и может подарить массу приятных впечатлений. То есть детки приходят, они начинают с того, что они гладят лошадок, расчесывают лошадок. Детки, которые боятся лошадей, даже пони, мы сначала приводим, у нас есть живой уголок, затем их э, выводят тренера и водят шагом в поводу деток, пока они не привыкнут к тому, что их подняли над землей.
Чимало сказано і про користь верхової їзди для здоров'я. Регулярні заняття формують правильну поставу та допомагають уникнути такої поширеної серед дітей проблеми, як сколіоз. А ще під час занять прогрівається таз малюка. Насамкінець робота з кіньми ще й різновид анімалотерапії, який допомагає дітям нормалізувати сон, позбавитися страхів та краще переносити стрес.
Верховая езда, она обладает массой положительных черт. Во-первых, это закачивается позвоночный столб. То есть у нас вдоль позвоночника есть мышцы, которые его поддерживают. У деток, которых нельзя нести нагрузки физические в силу их возраста, верховая езда стимулирует пассивно. За счет вибрации, когда вы- лош- сидит ребенок на лошади, он напрягается, чтобы держать осанку. Она улучшает кровоток и оттоки, например, желчные протоки, такой вибромассаж внутренних органов.
Оптимальна частота занять – два-три рази на тиждень. Якщо ж ви хочете, аби малюк в майбутньому став чемпіоном з верхової їзди, доведеться займатися частіше. А от при відвідинах стайні раз на тиждень на спортивні результати навряд варто розраховувати.
Сначала учили держаться, равновесие держать. Потом, ну, зарядку мы потихоньку начинали делать. Вот так постепенно-постепенно научили держать повод, потом рыси научили. Вот теперь я как бы серьезно занимаюсь. Я участвовала По манежной езде на двух соревнованиях и одно по конкуру.
Кінний спорт ще й варіант цікавого та корисного сімейного відпочинку, адже вікових обмежень для занять немає. Як, наприклад, ось у цій родині верховою їздою займаються і мама, і тато, і маленька Марго.
Катаюсь на лошадках, учусь кататься. Косички иногда им плету.
Ей еще шести не было, мы начали заниматься. Ребенок должен любить животных, не бояться, уметь ими управлять. Мы, так сказать, спортивная семья.
Та навіть якщо ваш малюк не стане чемпіоном з кінного спорту, прогулянки верхи для нього завжди будуть приємним спогадом. Тож, якщо ви вирішили урізноманітнити дозвілля вашого малюка, спробуйте цей цікавий та корисний вид спорту.